За інформацією обласного керівництва системи охорони здоров'я, в період з 11 по 17 січня в Донецькій області зареєстровано 17 тисяч 689 випадків захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Показник захворюваності на 10 тисяч населення складає 89,3, що в 2,5 рази вище, ніж попереднього тижня. Епідемічний поріг перевищено в 1,6 рази. З початку року від ускладнень від грипу померло 15 осіб. Ніхто з померлих не був щеплений. Після госпіталізації всі хворі отримували належну антибактеріальну терапію, але їх стан при потраплянні в стаціонар був украй важким в зв'язку з пізнім зверненням та проведенням неадекватного самолікування вдома. Згідно результатів вірусологічного дослідження, від померлих у чотирьох випадках виділено вірус грипу типу А, у тому числі у трьох H1N1. Як зазначають в обласній адміністрації, у Донеччині проводиться комплекс організаційних, профілактичних і протиепідемічних заходів відповідно до комплексного плану заходів профілактики грипу та ГРВІ. Згідно рекомендацій Держсанепідслужби, в лікувально-профілактичних закладах здійснюється переважне обслуговування хворих вдома, окремий прийом у поліклініках хворих, діє заборона відвідин хворих у відділеннях стаціонарів, масковий режим, посилений режим поточної дезінфекції, посилений дезінфекційний і протиепідемічний режим на об'єктах торгівлі, в транспорті, на промислових підприємствах. Рекомендовано не проводити масові заходи для дітей та дорослих. Вжито заходи щодо призупинення учбового процесу для 67 тисяч учнів в 208 школах області та вищих навчальних закладах. З 18 січня введено щоденний моніторинг за станом захворюваності на грип та ГРВІ, здійснення попереджувальних заходів щодо них у всіх містах та районах області. Окрім того, голова Донецької облдержадміністрації Павло Жебрівський дав доручення виконавчим структурам влади перенести всі масові заходи в області на пізніший термін у зв'язку з перевищенням епідпорогу захворюваності на грип та ГРВІ.